Євген Лясковський – таксист, за кермом вже восьмий рік. Щоб звести кінці з кінцями, підробляє ще на двох роботах. Зізнається, рік тому перейшов з бензину на газ.
Процентов на 60 дешевле ездить на газу, чем на бензине, потому что у меня стоит метан.
Водії намагаються перейти на альтернативне, більш дешеве паливо. Впевнені, бензин буде дорожчати і далі.
Бензин я лично покупал 95-й, но сейчас на 92-й перешел.
Делаю все то же, езжу, заправляюсь, как и заправлялся.
Конечно, на газу ездить дешевле, чем на бензине.
Економісти кажуть, причин для подорожчання кілька. Одна з них – Україна своєї здобичі може забезпечити тільки 20% потреб. Важливу роль відіграє ситуація на світовому ринку нафти.
Раз есть напряженная ситуация политическая и даже, будем прямо говорить, военная ситуация в странах, которые являются одним из основных добытчиков нефти в мире, то ожидания вызывают соответствующую реакцию, то есть запастись нужно, а значит, сегодня цена повышается.
Нафтотрейдери серед причин підвищення цін на паливо називають тариф на транспортування і закупівлю нафти. Кажуть, ціна залежить від багатьох факторів.
От хранения нефтепродуктов, которые потом поступают на автозаправочные комплексы, от акцизного сбора, государственного налога. Поэтому это очень серьезное, да, формирование стоимости цены.
У економістів прогнози на майбутнє нерадісні. Вважають, що нинішнє підвищення не останнє. Кажуть, ціна на бензин до осені точно ще зросте.